Сьогодні до нас приїжджає на зустріч народний депутат України Володимир Пехов. Володимир Пехов балотувався минулого разу по мажоритарці Олевського Коростенського виборчого округу по нашому місті Олевськ. Сьогодні член партії регіонів Володимир Пехов, який причетний до злочинного голосування, знову приїжджає, дає дешеві хабарі, майданчики для підкупу знову голосів. Ми пам'ятаємо вирощування льону Володимиром Пеховим. Ми також всі знають цікаву ситуацію у місті Коростеню, де деревообробний завод, до якого мають причетність пан Пехов та син Присяжнюка, про злочинні викиди отрути в річку.
Доброго дня.
Доброго.
Добрий день.
Доброго дня. Давайте, пішли. Знаєте, яка ситуація? Ви знаєте, що, на жаль, у нас іде війна. Но життя продовжується. Діти то є наше майбутнє. Тому заради них ми мусимо, повинні жити, повинні зараз виживати в ці такі страшні часи і повинні думати про краще майбутнє. Тому від щирого серця всім вам дарую цей майданчик. Експлуатуйте, бережіть. А якщо щось зламається, то весною, коли буде толока, разом прийдемо і поремонтуємо. Домовились?
Ну, вперше я бачу, що ви так допомагаєте дітям, але я хотів би про сесійну залу поговорити, про ваше відношення і про вашу участь до голосування відомих законів 16 січня.
Ви знаєте, я хочу вам сказати, що 16 січня я ці закони не голосував.
Ну, в інтернеті, я бачаю, коли з інтернетом, інші.
Є офіційна оприлюднена інформація, де є підпис депутата, в якому написано, що депутат Пехов 16 вересня закони не голосував.
На сайті Ради.
Друге є.
16 січня, вибачте.
Ну, на жаль, ви бачите, що за півроку нова влада між собою пересварилася. Вона не змогла припинити війну, війна продовжується. На жаль, ця війна була розпалена як Україною, так і Росією. І два братських народи славянських між собою воюють. Партія регіонів
Оце матеріал, Ляшко причетний до розпалювання.
мала керівника, який обдурив всю партію, він обдурив всю державу і втік в Росію з грошима.
Це просто космос.
І він мене як бувшого члена партії регіонів, я 20 лютого вийшов, він мене особисто зрадив.
Чи ось дорогу нам зробити, ось участочок, що дітки оці малесенькі не можуть йти в садик, ні в школу, на руках батьки переносять через ці калюжі, по коліна грязі.
Я хочу сказати, що дороги, дахи повинна будувати держава. От зараз півроку ця влада пересварилися, розвалили коаліцію, ідуть на вибори.
Треба потратити мільярд на ці вибори, що нема куди його потратити, краще б дорогу зробили, правильно?
Зробіть, будь ласка, замість майданчика, висипать дорогу, ось по Чапаєвськ. Дітей на 1 вересня несуть на руках батьки, бо не можна пройти на роботу так само, хоч одягай резинові чоботи і йди на роботу. Або лучше б армії помогли.